Добрий день. Мене звати Світлана Варвінська, проживаю в селищі Донець. Я в Фейсбуці знайшла <clears throat> сторінку Руслана Амосова і хочу через нього передати хлопцям допомогу. Ми давно допомагаємо нашим захисникам, а сьогодні ми з моїми помічницями хочемо передати килимки, подушечки, продукти і для госпіталя смаколики, консервацію. Там є теплі речі, там є для шпиталя білизна і одяг, і щоб це було від нас якась допомога і подяка за те, що нас вони захищають.
Доброго дня! Сьогодні до нас приїхав Віталік V P W CARP. Дивіться, скільки смаколиків нашим.